Дорогі наші захисники, прийміть щирі вітання в день вашого професійного свята. У рідному війську ти службу несеш, я знаю, мене від біди ти спасеш, мене вбережеш ти від зла і тривог, бо вмілий і вправний ти майже як Бог. Бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш сили її ти і славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську, державу борониш свою українську. Хай згинуть усі назавжди вороги, наступить хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе і зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив от біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна,
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу, щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам.
Вітаю всіх чоловіків і жінок, захисників і захисниць України. Ми молимося за вас. Вітаємо вас з Днем захисника і захисниці України.
я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Дякую нашим військовим, що захищають нас та нашу країну.
Слава Україні!